Не дуже. У нас тут такий краєвид. Ой. Коротше, шуруємо далі. Така у нас тут кладочка. З'їхала трохи. О. Осінь, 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 осінь. О. Коли тут такі води були? Нічого собі. Казав я собі. Ця кладка спинила всі смітники Вищого району. І камінів купа. Йо-йо. Бачите? Це треба прибрати дорогу, бо впасти можна. Ну, така у нас пригода нині. Давненько гліна була. Оба. Це робив гуркотіло. А дощик мерчить, мерчить, мерчить. А там мамуні хата за ту новобудову. Бабуні Василини. О, трошки видно. Перелаз, перелаз, від сусіда та до нас. Сусідське лей, ну, сусідське. Чом ти не йдеш до нас? Ого. Така у нас. Треба трошки. У! Опа! Чекайте, бо я щось тут мимо. Тут такі <laughs> перелази вже стали.
Щось тут це не впирає вже. Воно можна, коротше, трошки впасти. Добренько, будемо ми виключати. Включимося у Василинки. Тому, бо дощик мерчить. Ага. Перелаз, перелаз, поламався і цю сина тайнона. Ой. Шуруємо. Коротше, не виключається, бо мокра рука.